Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Паркомати замість паркувальників. З першого січня наступного року брати гроші при паркуванні автомобіля заборонено. На всіх парковках мають бути встановлені паркомати. Через них водії зможуть розрахуватися. Таку постанову затвердив Кабмін. Встановити паркомати у Черкасах міська влада сподівається завдяки грантовій допомозі Європейського банку реконструкції та розвитку. Вже проведено два етапи перемовин. Нестерпний головний біль, неочікуваний серцевий напад, не знижується висока температура чи стався нещасний випадок. Людина одразу телефонує за номером сто три і чекає екстреної лікарської допомоги. До одних медики приїздять вже за десять-п'ятнадцять хвилин, іншим щастить менше. Нарікання, що бригади швидкої не прибувають вчасно, лунають досить часто. Від чого залежить час, за який лікарі дістаються до хворих, з'ясовувала Лідія Меланіч.
Медичної допомоги нашим.
Головний лікар Черкаської станції швидкої медичної допомоги Владислав Свириденко називає кілька факторів, які уповільнюють приїзд лікаря. По-перше, кількість фахівців-медиків. В обласному центрі двісті вісімдесят шість тисяч громадян обслуговують всього вісімнадцять медичних бригад. Частину з них навіть бригадами назвати складно, оскільки це може бути лише фельдшер, який самотужки не завжди оперативно може впоратися з хворим.
Якщо це інфаркт, якщо це інсульт, пацієнта треба на ношах знести, припустимо, да, з третього-четвертого поверха, приїздить один фельдшер. Один. Причому це може бути жінка, це може бути молода дівчина. Е, на виклик, ну, по всім нормативам, е, так як має бути, повинен прийти цей фельдшер з усім обладнанням. Це сумка з медикаментами, це обладнання, електрокардіограф, це дефібрилятор, це все треба взяти. Ну, реально ви собі представляєте, да? Піднятися на четвертий, п'ятий поверх вночі, чи... і невідомо, невідомо, хто чекає за дверима. Тобто, ну, бачите, такий дисонанс, який от по наказу так повинно бути, а в реальній житті, ну, воно так не виходить. А приходиться працювати.
Другий фактор – географічна віддаленість місць викликів. Щоб за десять хвилин дістатися за конкретною адресою, швидкі мають чергувати у всіх мікрорайонах одночасно. У Черкасах діє два пункти цілодобового базування транспорту – друга міська поліклініка та Корольова п'ятнадцять. У планах створення ще одного – в третій міській лікарні. Але проблеми виникають тоді, коли людина потребує саме лікарської допомоги, а на чергуванні фельдшер. Тоді фахівцю доводиться їхати з іншого краю міста, а це удвічі, а то й утричі довше, враховуючи стан доріг і неадекватне ставлення до машин швидкої допомоги черкаських водіїв.
На виклик Коли їдемо, не пропускають. Навіть коли ми їдемо з мигалками, не пропускають е, водії. А також залежить все від доріг, погані дороги. Їм кажеться, що їм треба швидше проїхати, чим швидкій допомозі.
Аби перевірити цю заяву, знімальна група проїжджає кілька кварталів з медиками. Машину швидкої не пропустила жодна автівка. Либонь, люди забувають, що лікарі просто в цей момент можуть поспішати і до їхніх близьких. А ще кермувальники авто несуть за це відповідальність перед законом.
За ненадання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються з спеціальним увімкненим проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом, передбачено покарання у вигляді штрафу від п'ятисот десяти до шестисот вісімдесяти гривень або громадські роботи від тридцяти до сорока годин.
Швидкість приїзду на виклик медиків залежить і від громадян. Люди, які телефонують, повинні чітко відповідати на запитання, які їм ставить диспетчер. В разі якісного проведення переговорів ця процедура займає не більше хвилини.
Щоб чітко відповідали на питання диспетчера, тому що це залежить, як наскільки швидко приїде до вас швидка. Ну, от. І номер телефону обов'язково, щоб говорили. Потім бувають такі випадки, що під'їзди не освіщаємо, да? Чітко вказати номер під'їзду. Це саме таке складне питання, коли задаємо. І, і не торопили нас, от, от, приїжджайте швидше, швидше, але ж чітко адрес не назвуть.
Диспетчери скаржаться, що черкащани, які телефонують на сто три, часто дозволяють собі грубощі, а ще інколи звертаються за допомогою не за адресою, говорить Владислав Свириденко. Приміром, у пацієнта три дні болить нога, а на четвертий замість того, щоб піти в лікарню, він викликає швидку. Тож диспетчеру, залежно від тяжкості стану хворого, доводиться визначати почерговість візитів медиків.
Тобто швидше приїдуть на інфаркт, на інсульт, на е, Д Т П, тобто на дійсно виклики по швидкій допомозі. Але ж е, дуже багато викликають швидку допомогу, коли просто піднявся тиск. Дуже багато викликів по гіпертонії. Тобто ми не лікуємо гіпертонію, ми не йдемо до лікаря, ми не приймаємо е, ті таблетовані засоби, що колись нам прописали, а чекаємо, коли приїде швидка допомога і нам тиск зіб'є. Тобто це не виклик швидкої допомоги.
Вагомим фактором оперативного приїзду до хворого є і наявність відповідного оснащення. Обладнання та машини через цілодобове використання швидко виходять з ладу. На станції екстреної допомоги сподіваються, що міська влада на це відреагує, тож без дефібриляторів, електрокардіографів та транспортувальних дошок бригади не залишаться.
На фоні того, що швидка допомога завдяки датчикам палива, які встановлені на наших автомобілях, уже третій місяць поспіль економить дві тонни пального, якраз ці зекономлені кошти можна сміло використати на закупівлю обладнання для надання медичної допомоги нашим горожанам.
А ще пришвидшити приїзди екстреної допомоги до громадян допоміг би чіткий розподіл роботи станцій на швидку та невідкладну. Перша працювала б на вулиці, друга навідувалася б у помешкання до людей. Відповідно, і допустимий час приїзду був би різним. Для швидкої медичної допомоги десять-п'ятнадцять хвилин, для невідкладної – година-дві. Такий принцип діє в більшості країн Європи.
А зовсім не солодко було черкаським мавпам в останньому турі баскетбольної суперліги. Попри те, що наші земляки майже протягом всього матчу вели в рахунку, вони не зуміли втримати свою перевагу і поступилися івано-франківській Говерлі. Матч закінчився з рахунком сімдесят один сімдесят три, що відкотило черкаський клуб на десяту позицію турнірної таблиці.
Зі стартових хвилин лідери івано-франківців намагалися приголомшити господарів миттєвим спуртом. Причому Колману та Свонсону таки вдалося це зробити. Перед тайм-аутом Холопова в середині першої десятихвилинки черкаські мавпи горіли сім на чотирнадцять. Однак вже після цього господарі отримали свої дивіденди від щільного захисту і впевнених дій в нападі Олмонда. Американець в стартовому періоді гри набрав сім очок і допоміг команді піти на першу перерву за рівного рахунку двадцять два на двадцять два. Після першої перерви господарі переважно лідирували в рахунку. В другій чверті своє соло затягнув Войдан Стояновський, який кінжальними проходами затероризував захист суперника, котрий в ці хвилини міг зупинити македонця лише фолом. В результаті захисник черкаських мавп зібрав дев'ятнадцять очок і став найрезультативнішим гравцем матчу. Саме його активні дії допомогли господарям зробити солідний ривок в рахунку і повести тридцять два на двадцять чотири. А велика перерва зустрічала команди з рахунком сорок три на тридцять вісім. На старті четвертого періоду господарі ще трохи збільшили різницю в рахунку, однак справу зробив неймовірний ривок Говерли під завісу гри – дванадцять три. В ці хвилини гості з Івано-Франківська включили просто неймовірний пресинг, який призвів до низки втрат господарів. Загалом в матчі їх було сімнадцять, а з такою кількістю вигравати гру майже нереально. Головною причиною цього стала коротка лава запасних черкасців. Основа господарів дещо підсіла фізично, а резервісти не справилися із завданням. Отож кілька результативних рейдів Гріна під кошик черкасців вивели Говерлу вперед за півтори хвилини до фінішу матчу. А останні очки для своєї команди набрав з-під кошика Колмен. У черкасців була нагода врятуватися, але при рахунку сімдесят один сімдесят три за дві секунди до фінішу матчу Райт не забив жодного з двох штрафних. сімдесят один на сімдесят три. Прикра поразка черкаських мавп.
Первую четверть немножко волновались, немножко пропустили небольшой рывок гостей. Но там сумели догнать, даже выйти вперед. Но в концовке, когда была борьба нервов, мы немного уступили. К сожалению, проиграли.
Окрім матчу в Черкасах, в Суперлізі минулого вікенду було відіграно п'ять матчів. Особливо кидається в вічі розгромна сорокаочкова перемога Азовмаша над Кривбасом. В грі Донецька і Азота команди набрали майже триста п'ятдесят очок, а глядачі побачили два овертайми. Зважаючи на ці результати, черкаські мавпи оселилися на десятому щабелі турнірної таблиці, а лідирують в чемпіонаті зі стовідсотковими показниками Азовмаш та Будівельник. Свій наступний матч мавпи зіграють на виїзді дев'ятнадцятого жовтня саме проти Будівелів, а вдома вболівальники їх зможуть побачити лише другого листопада, коли до них в гості приїде Хімік.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Не втрачайте оптимізму. Ще побачимось.